Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо свої Олімпійські ігри. Україна дуже вдало виступає в перші п'ять днів. Наші співвітчизники, наші спортсмени здобули п'ять золотих та дві бронзових нагороди. І в шостий, в шостий день нам дають на вибір такі дисципліни, як, знову ж, стрибок в довжину, стрибок у воду чоловіків з десятиметрової платформи, батут з трьохметрової трампліну, ну, з трьохметрової платформи стрибок в, у воду для жінок. Потім оце ми виберемо одразу, це перегони, велотрек і каяк. Каяк нам не треба. Давайте тоді вже стриб, стрибнемо в довжину. Так, мабуть, все-таки будуть всі дисципліни, але розтягнуться на всі дні, але ми повинні пройти всі дисципліни. І ще нема стрільбища. Я дуже чекаю всяких стрільбищ з пістолета, з гвинтівки, з, ну, по стрілках і з лука. Там у нас є шанси. Давайте почнемо шостий олімпійський день.
Welcome to the Olympic Stadium then, where shadows are lengthening here.
Олімпійський стадіон вітає вас на шостому ігровому дні.
The long jump pit is where the action's at. We're in the qualifying rounds to see who'll go through to the Olympic final.
Вогонь олімпійський у розпалі горить.
Well, let's see who's gonna be competing in the qualifying of the long jump.
І наш Ярослав Човник буде стрибати у довжину з такими суперниками, як Міхай Муту з Румунії, Яред, Джаред Тернер з Австралії, Ян Севел з Нової Зеландії, Тейлор Джонс з Великої Британії, Сіянда Кубоні з Південної Африки, Бенджамін Крапш з Німеччини та Павел Дорофєєв з Росії.
Well, this field could cause a few problems for the favourites here. There really are plenty of medal candidates in this group.
Next, the athlete from Ukraine.
Перша спроба Ярослава Човника в кваліфікації.
Showing nice rhythm on the runway here.
Невдала спроба.
Just was too slow.
Стрибає він чотири нуль сім всього.
Got to improve on speed on the runway to jump anywhere near the leaders.
Розстроєний дуже, звичайно, своїм результатом.
Really could have done better than this in the end.
І дивимось повтор.
Not the best jump, and in fact, actually quite disappointing.
Не дострибнув, звичайно, не доступив дуже багато і стрибнув дуже мало.
Well, let's have a look at the results after the end of the first round.
Всього шість спроб, чотири виходять до фіналу.
Next up, the competitor Representing Ukraine.
Off he goes in round number two.
І знов невдала спроба, і ще й заступ, як я зрозумів.
Well, the problem with that jump was that the trajectory into the sand was just too high.
Ні, не заступ, все чудово, але п'ять сорок сім всього стрибає. А так, взагалі, на лінію ступив дуже класно.
Here's the replay.
Шкода, шкода, що не виходить у човника стрибнути за сім метрів.
And quite rightly, that performance is reflected on the scoreboard with a low showing.
Треба навіть за вісім. За вісім треба стрибати, щоб обганяти румуна.
Next, the athlete from Ukraine.
Третя спроба.
Crowd really starting to enjoy this. It's a great spectacle at the London twenty twelve Olympics.
Заступ. Заступ і очевидний.
Well, I think he got everything wrong in the run-up there.
І невдала третя спроба.
The red flag shows, and that means a no jump.
Поки що восьмий. Восьмий Ярослав Човник.
Next up, the competitor representing Ukraine.
Четверта спроба. Побігли.
Fourth attempt. Well, no attempt there, and understandably so.
Чим далі, тим гірше у Ярослава Човника.
Rhythmically, something went wrong on the way to the board, and then the next thing, he was sprinting through the sand.
Не може він е, справ- справитись з нервами, і у нього друга вже невдала спроба.
Next up, the competitor representing Ukraine.
П'ята, передостання. Треба щось робити.
This is the fifth round of the long jump. Away we go.
Дуже малий кут е, стрибка, і тому Ярослав Човник не може ніяк стрибнути на потрібну, на потрібну довжину.
Needs to get more height on that jump, really, to find a good distance. Let's take a look at that replay.
Ну давай, давай, Ярослав. Остання спроба. Повинен всі сили, всі сили
Well, last place after the latest round, and this athlete really needs to improve quickly.
зжати в кулак і стрибнути вісім тридцять.
Next, the athlete from Ukraine.
Got to hit the board flush here.
Ні. Ні, Ярослав Човник
Well, the trajectory was too low on this Occasion, and that cost
point six
З результатом п'ять метрів сорок сім сантиметрів вибуває з боротьби за нагороди на Олімпійських іграх.
valuable centimetres. Here is the replay.
Дивимось повтор останнього його стрибка. На жаль, невдалого. І все. І все. І тепер ми переносимось на велотрек.
Not a good performance, and the reaction tells you.
На велотрек, де у нас шанси повинні бути.
First, Russia with a distance of eight point five nine.
These are the final standings. No place in the top four for the Ukraine, I'm afraid. Welcome to the six thousand seat Olympic Velodrome, built specifically for the twenty twelve Games.
Вітаємо на велодромі. День шостий Олімпійських ігор.
Costing almost ninety-three million pounds, this was one of the first venues to be completed across the whole of the Olympic Park.
І наш спортсмен буде долати зараз
It took a team of twenty-six carpenters about eight weeks to install the track.
е, Дмитро Мазур буде змагатись з Ченом Гао з Китаю, Таносом Маріносом з Греції, Єнсом Кінсеном з Німеччини, Лі Вілсон із Сполучених Штатів Америки та Дані О'Салліван, Денні О'Салліван з Ірландії.
More than three hundred fifty thousand nails were used on the fifty-six kilometers of timber surface. It's a phenomenal structure. The organisers believe that this firmly will be one of the fastest tracks in the world, and we could see a number of records go at these games.
Давай, Дмитро Мазур, нам потрібна медаль.
Well, as we join the race, just over seven hundred meters to go. These six are all jostling for position here. China out in front and in control here. Second place and looking good, it's Greece. Just winding up the speed as they go round. five hundred meters to go. Well, into the final three hundred meters. It's down to this, the final lap.
Останнє коло. Останнє коло, поки що наш третій. І це прохідне місце.
China are in first place, Greece in second.
Але зараз всі будуть додавати, а наш щось трошки збавив обороти, оберти.
Now it's down to heart, now it's down to strength. Who has the kick as they go round the final bend?
І так, так, з третього місця наш Дмитро Мазур виходить до фіналу.
China qualifying first, Greece move on in second. Third place for the Ukraine, who qualified for the final.
І там буде боротися за нагороди. Нагадаю, що кожного олімпійського дня ми здобуваємо по золотій медалі. А щось цей день розпочався не дуже вдало. Ярослав Човник не зміг пробитись до фіналу. Тому вся надія на Дмитра Мазура.
Let's have a look at the final standings then.
Красиві картинки нам дають в повторах.
Here's the confirmation on the scoreboard.
Танос Марінос з Греції та Чен Гао з Китаю проходять до, також з нашим спортсменом вирішальний заїзд.
That means qualification. Happy.
І одразу ми дивимось фінал.
Well, the men's Keirin event really does bring the crowd out in their numbers, and they respond well to these cyclists who will enjoy, and this is rare in the Keirin event, three hundred and sixty noise, as usually the fans are only down the two back straights, but here in this specifically designed venue, they'll get the noise round the corners as well.
Велодром! Велодром вітає учасників та глядачів фіналу. Наш Дмитро Мазур. На нього вся надія. Чен Гао з Китаю, Танос Маріно з Греції, Пауль, Пол Хендерсон з Великої Британії, Крістоф Петті з Франції та Адам Мольнар з Угорщини. Такі суперники у нашого,
Well, here we go. This athlete's one of the favourites in this competition.
у нашого велосипедиста. Ось так от підтримують нашого спортсмена.
Listen to the crowd's reaction. They really want to see this athlete take a medal.
І фінальний заїзд. Поїхали.
Needs a big effort round this bend. Jostling for position, neither athlete prepared to yield. China in first place and looking really good. Good performance in Greece in second place at the moment. Always important to stay in the mix. Well, that was another small bump of shoulders.
Затисли, затисли нашого спортсмена, але він виривається на третю сходинку.
Onto the final straight. Is there one last blast?
І це останнє коло.
Greece in first place. In second is China.
Останнє пів кола. Давай, Мазур, давай, Діма, Діма!
They're trying all sorts. Is that gonna be the winning route line going into the home straight?
Давай хоча б бронзу!
China finish with gold.
Так, у нас бронза.
Greece finish with silver. A bronze medal for the Ukraine.
У нас бронза. Перший день олімпійський, коли ми не здобули золото, але ми поч... ми продовжуємо здобувати медалі. Хоча б бронза. А там, ну, старт був поганий і затисли всередині гонки. За таке штрафувати, звичайно, треба. За... Тут Дмитро Мазур всіх чесно обходив, а тут, дивіться, затисли і спробуй вийти з цього пресу.
One last look at the final standings then, and China, confirmation here.
Чен Гао на першому місці, грек Танос Марінос на другому та Дмитро Мазур з України на третьому місці.
They win the gold medal with Greece taking silver, and in bronze, it's the Ukraine.
І ми слухаємо зараз гімн Китаю на нагородженні велосипедистів.
What a proud moment it, this is for everybody in the arena here to stand as one for the national anthem. All those years of training are finally paid off as a new national hero is born. An emotional moment on the podium. Olympic champion. What a great ring that has to it as the flags are pulled towards the roof, and then the celebrations will begin. The raw emotion of standing on a podium at an Olympic Games is there for all to see.
Прозвучав китайський гімн. Наші продовжують здобувати нагороди, що не може не радувати.
A quite remarkable competition, and really one that will go down in the history books for everyone to remember.
Третє місце, і зараз нам покажуть загальний залік, в якому збірна України все ще займає перше місце.
Time now to take a quick look at the medal table.
П'ять золотих, жодної срібної, три бронзових нагороди. Нас вже піджимає Китай, у якого три золотих, дві срібних і три бронзових.
Well, that concludes things for the day. No more events remaining in this session. So from Seth Bennett and all the team, we'll bid you a fond farewell.
І Данія на третьому місці, у них одна золота, одна срібна нагорода.
Таким був шостий день Олімпійських ігор в Лондоні. Ми здобули ще одну нагороду, тепер лише бронзову. Я, ми вас вітаємо, і я вас вітаю. І якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і коментуйте. Зустрінемось на наступних днях Олімпійських ігор. На все добре.